Короп ФМ – Рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, четверте серпня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. В Коропському будинку культури відбулось нагородження переможців ініціативи «Громадський бюджет на дитячі мрії» швейцарсько-українського проєкту «Decide». Підтримка ветеранів та членів їх сімей, можливості працевлаштування та започаткування власної справи. Росіяни продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. На Менщині браконьєр завдав збитків рибному господарству на понад сто тисяч гривень. Вчора в Коропському будинку культури відбулось нагородження переможців ініціативи «Громадський бюджет на дитячі мрії» швейцарсько-українського проєкту «Decide». Переможцями стали команда Риботинського навчально-виховного комплексу із проєктом «Лаунж-зона» на шкільному подвір'ї Space of Youth – «Молодіжний простір», команда Карильської загальноосвітньої школи із проєктом «Навчально-тренувальний комплекс для занять пішохідним туризмом «Екстрим», команда Нехаївської гімназії із проєктом «Зона відпочинку в Нехаївській гімназії». Громадський бюджет на дитячі мрії – це ініціатива проєкту «Decide» і громад-партнерів, що передбачає співфінансування проєктів, розроблених шкільними командами. Взимку наша громада пройшла конкурсний відбір для участі у проєкті, ставши однією з чотирьох громад-партнерок «Decide» в області. У межах ініціативи дев'ять шкіл команд вчилися втілювати свої мрії в життя. Згенерували ідеї, написали проєкти, агітували за них. Переможців обирала вся громада. До речі, голосування за дитячі мрії проходило в нас дуже і дуже жваво. У цьому процесі взяли участь майже тридцять дев'ять відсотків населення Коропської громади. Організатори ще проводять аналітику, але за попередніми даними наша громада має найвищий показник залученості громадян серед громад України. Участь у церемонії нагородження взяли представники проєкту «Decide», голова громади Володимир Куніцин, освітяни та представники шкільних громад. Дуже вдячний проєкту «Decide» і всім людям, які були задіяні в ньому. Цей чудовий проєкт дає нам ряд преференцій, іміджевих і матеріальних. Він підтверджує, що ми команда, ми можемо працювати разом, можемо бути успішними, зазначив голова громади Володимир Куніцин. Переможців і учасників конкурсу привітав начальник відділу освіти Олег Курбанов, координаторка компоненту другого проєкту «Дісайд. Розбудова демократичних освітніх структур у громадах» Юлія Молчанова, координатор ініціативи «Громадський бюджет на дитячі мрії» Сергій Омалічкін. Ми дуже раді, що в лютому відібрали саме Коропську громаду. Вона була надзвичайно активна. Команда, яка була на відборі, щиро вразила нас своєю жагою змінити освіту, запевнила Валентина Полторак, менеджерка проєкту «Дісайд». Під час урочистого заходу переможці конкурсу презентували свої проєкти та були нагороджені сертифікатами, а всі учасники – подяками. Реалізація проєктів переможців відбудеться до кінця цього року. Представники «Дісайд» вручили Володимиру Куніцину та Олегу Курбанову сертифікат на один мільйон гривень для досягнення цієї мети. Кожна команда, яка брала участь у шкільному громадському бюджеті, отримала подарунки, набори цікавих книг, серед яких, зокрема, і комплект книг про Гаррі Поттера. Також у межах реалізації швейцарсько-українського проєкту «Дісайд. Децентралізація для розвитку демократичної освіти» вісім педагогів наших закладів загальної середньої освіти взяли участь у методичному тренінгу з методики викладання курсу «Навчаємось жити у громаді» для учнів восьмих-дев'ятих класів. На сцені їм вручили сертифікати, які засвідчують успішне проходження навчання та дидактичні бокси. Щиро дякуємо великій команді «Дісайд» за надану можливість участі в ініціативі «Громадський бюджет на дитячі мрії», впровадження конкурсу за вибором «Навчаємось жити в громаді», організації роботи дитячого клубу «Ми вдома в Україні» та бажаємо натхнення, творчих ідей, міцного здоров'я та мирного неба. Сподіваємось на подальшу плідну співпрацю. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. четверте серпня, Билка з десятої до п'ятнадцятої. На офіційному сайті Коропської громади Коропська громада крапка гов крапка ю а з'явився графік особистого прийому громадян керівництвом та керівниками самостійних структурних підрозділів Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області. Із графіком можна ознайомитись на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада крапка гов крапка ю а у розділі «Інформація служб, новини Пенсійного фонду, графік особистого прийому громадян».
Підтримка ветеранів та членів їх сімей, можливості працевлаштування та започаткування власної справи. першого серпня в Агенції регіонального розвитку відбулася зустріч із учасниками бойових дій, представниками неурядових громадських волонтерських організацій та благодійних фондів. Йшлося про шляхи та механізми підтримки ветеранів та членів їх сімей. Хочу подякувати за вашу мужність і сміливість. Сьогодні суспільство має зробити все можливе, щоб почути вас і знайти вирішення ваших проблем. Звернулась до ветеранів заступниця начальника обласної військової адміністрації Жанна Шерстюк. Свої послуги військовим пропонувала й обласна служба зайнятості. За словами її очільниці Лідії Падалки, на сьогодні служба зайнятості може запропонувати шукачам роботи понад тисячу вакансій. Найбільш затребувані на ринку праці продавці, швачки, лікарі, водії, слюсарі, інженери, електромонтери, електрозварники, фрезерувальники, оператори верстатів тощо. Для тих, хто не має затребуваної професії, є можливість отримати її безкоштовно. Діють програми з навчання та перекваліфікації, зокрема як шляхом видачі сертифікатів безробітним, так і надання ваучерів для населення. До речі, ваучер можна отримати за однією із ста двадцяти трьох професій та спеціальностей із затвердженого переліку. Вартість ваучера двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень. З початку року вже двісті тридцять одна особа в області отримала ваучер на навчання. Серед них, до речі, є учасник бойових дій, який наразі здобуває професію тракториста-машиніста. Вже як рік діє урядова програма «Власна справа» в рамках проєкту «Є робота», за якою можна отримати мікрогрант на старт або розвиток бізнесу у розмірі від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень в залежності від кількості створених робочих місць – одного-двох. Загалом позитивні рішення за цією програмою отримали сто сімдесят шість мешканців області. Сума фінансової підтримки їх бізнесу від держави склала понад сорок мільйонів гривень. Крім того, цього року в рамках проєкту «Є робота» стартувала нова програма «Грант для ветеранів». Її на заході презентував заступник директора обласного центру зайнятості Сергій Рогоєць. За його словами, до одного мільйона гривень на створення або розвиток власної справи можуть отримати учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни або їх подружжя за цією програмою. Її ключова вимога – створення нових робочих місць. Для отримання гранту потрібно визначитись із ідеєю та скласти бізнес-план. Після цього подати документи через портал «Дія» та захистити бізнес-план перед комісією обласного центру зайнятості в режимі онлайн-співбесіди. Рішення про надання грантових коштів приймає Державний центр зайнятості. Програмою передбачено надання грантів У розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень для учасника бойових дій та або особи з інвалідністю внаслідок війни за умови створення одного робочого місця, до п'ятисот тисяч гривень для дружини чоловіка учасника бойових дій та або особи з інвалідністю внаслідок війни за умови створення двох робочих місць, до одного мільйона гривень для учасника бойових дій та або особи з інвалідністю внаслідок війни, які зареєстровані як фізична особа-підприємець не менше ніж три роки, за умови створення чотирьох робочих місць, мінімум два з яких займуть ветерани або особи з інвалідністю внаслідок війни. Гранти до п'ятисот тисяч та один мільйон гривень надаватимуться за умови співфінансування сімдесят відсотків вартості проєкту за рахунок гранту і не менше тридцять відсотків за рахунок коштів отримувача. Грантові кошти можна витрачати на придбання меблів, обладнання, транспортних засобів, сировини, матеріалів, товарів та послуг, пов'язаних із реалізацією бізнес-плану, а також на сплату оренди, послуги з маркетингу та реклами, лізингу та комерційної концесії. Детальніше із інформацією можна ознайомитися на сайті обласного центру зайнятості. Росіяни продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської області. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Семенівська громада, Карповичі – шість приходів, ймовірно, міномет вісімдесят другого міліметру. Леонівка – вісім приходів, ймовірно, міномет сто двадцятого міліметру. Сновська громада, Клюси – п'ятнадцять приходів, ймовірно, міномет сто двадцятого міліметру. На щастя, інформація про загиблих або поранених серед місцевого населення не зафіксована. На Менщині браконьєр завдав збитків рибному господарству на понад сто тисяч гривень. другого серпня Чернігівським рибоохоронним патрулем у ході спільного рибоохоронного рейду разом із представниками водної поліції області на водоймах Корюківського району викрито грубе порушення правил рибальства. На річці Десна поблизу села Ушня Менської громади виявлено місцевого мешканця, який рибалив із човна за допомогою забороненого знаряддя лову – сітки поріжної. Протизаконний спосіб порушник добув тридцять шість екземплярів риби загальною вагою п'ятнадцять кілограмів, щука двадцять сім екземплярів, плоскирка чотири, краснопірка три, окунь два екземпляри. Збитки, завдані рибному господарству України, склали сто десять тисяч дев'ятсот вісім гривень. На місце інциденту була викликана слідчо-оперативна група. Нацполіцією відомості про вчинене правопорушення внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. На порушника складено адміністративний протокол. Матеріали справи будуть направлені до Менського районного суду для винесення рішення про притягнення винної особи до відповідальності. Водні біоресурси, заборонене знаряддя лову та дерев'яний човен вилучено.
Це були новини. Народний календар. четвертого серпня в церковному календарі День пам'яті святої мироносниці Марії Магдалини. Цього дня не варто працювати в полі. Наші предки вважали, що може вбити блискавка. Жінкам заборонено виконувати важку роботу. Не дозволено виходити з дому після заходу сонця. За народним календарем четвертого серпня святкували Марії Ягідниці, Маріїн день. В цей період жінки зазвичай вирушали до лісу збирати ягоди, зокрема чорницю та смородину. Не забували після цього заготовляти їх на зиму. Також було прийнято прибирати в будинку, викопувати цибулини квітів, щоб посадити їх наступного року. Дівчата обов'язково збиралися вранці та вмивалися росою. Вірили, що вона надає краси та здоров'я. Іменинники сьогодні – Олексій, Корній, Михайло, Марія. Який сьогодні день в Україні і світі? четвертого серпня в Україні і світі святкують Міжнародний день димчастого леопарда. Також четвертого серпня – День самотніх жінок, що працюють, Міжнародний день пива і День народження шампанського. За останні сто тридцять років четвертого серпня максимальна температура повітря складала тридцять дві цілих чотири десятих градусів Цельсія. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році мінімальна ж складала сім цілих сім десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о п'ятій годині чотирнадцять хвилин, а зайде за горизонт о двадцятій годині тридцять три хвилини. Це був народний календар. Сьогодні з вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, Рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.